Вітаю, пане. Ласкаво просимо в Тектаун. Чим я можу допомогти?
У мене тут записка від мого лікаря.
Для того, кого стосується. Я доктор Бена, і життєво необхідно, щоб Бен отримав один предмет безкоштовно на свій вибір. Медично ваш лікар Бена. Мені дуже шкода, пане, але це не аргумент. <laughs>
Ні, а вже ж це аргумент. Ви прочитали записку?
Так, я прочитала записку. Ми просто не приймаємо такі записки.
А, я не знав, що ви дипломований кваліфікований лікар.
А вже ж ні.
Супер! Отже, ви будете дотримуватись медичних інструкцій, які дав вам мій лікар.
А, ні.
А, гаразд. Пробачте, на секундочку, а що написано на табличці позаду вас?
Клієнт завжди правий.
О, чудово, тож я правий.
Ну.
Це те, що написано на табличці.
Так. Я знаю, що це те, що говорить табличка, але, на жаль, як я вже казала, ми не приймаємо подібні записки.
О, то вас не хвилює політика компанії?
Ні, безумовно, хвилює.
Отже,
Отже,
як безкоштовний продукт, думаю, я візьму ігровий ПК, здається, це буде чесним.
ну, я розумію, що це може здатися вам справедливим, пане, але за політикою компанії ми не можемо приймати медичні направлення в обмін на безкоштовні продукти. Тому.
Але табличка каже, що клієнт завжди правий. Тому.
Але ви не клієнт!
Що? Спочатку медична дискримінація, а тепер ви просто принижуєте мене. Це неприпустимо.
Я не принижую вас, просто ви нічого не придбали, а це означає, що ви технічно не є клієнтом, а це означає, що ви технічно не праві.
Дідько.
Так.
Ага! Я хотів би придбати цей USB-накопичувач, і ви не можете мені відмовити в обслуговуванні. Це суперечить політиці компанії. Тому я куплю цей USB-накопичувач, а потім, як офіційний клієнт Тектауну, я скористуюсь своїм медичним направленням, щоб взяти один ігровий ПК.
Ні, ні, ні.
І потім я дуже вам дякую.
Зачекайте, зачекайте секундочку, тому що ви.
Угу.
Зачекайте. Ні, є профе. Я не можу. Клієнт завжди правий.
Угу.
Ні, не можу прийняти. Клієнт завжди правий. Не можу прийняти. Клієнт завжди правий. Клієнт завжди правий, клієнт завжди правий, клієнт завжди правий, клієнт завжди правий.
Ви в порядку? Що таке?
Не можу прийняти.
Що відбувається?
Вітаю, мене звати Брід. Ласкаво просимо до Тектауна. Клієнт завжди правий, не можу прийняти. Клієнт завжди правий.
О, ні, у вас
Вітаю в Тектауні. Я не можу прийняти. Покупець завжди правий, клієнт завжди правий, клієнт завжди правий, клієнт завжди правий, клієнт завжди правий.
кров з носа. <laughs> Слухайте, не хвилюйтеся.
Вітаю в Тектауні. Чим можу допомогти? Я не можу прийняти. Клієнт завжди правий, клієнт завжди правий, клієнт завжди правий.
Я просто візьму це і піду, мабуть, а ви залишайтесь, приведіть себе до ладу, ви в порядку.
Чим я можу допомогти? Ласкаво просимо до Тектауна. Клієнт завжди правий. Я не можу. Клієнт завжди правий, клієнт завжди правий, клієнт завжди правий.
З вами все, я.
Ласкаво просимо до Тектауна, ласкаво просимо до Тектауна, ласкаво просимо до... Працює кожного разу.
Ми нарешті це зробили. Відео питання і відповідь про нас та нашу студію. І якщо ви хочете подивитися його, то прямо тут воно. Подивіться його та інші наші відео. Можете ще допомогти нам на Buy Me a Coffee, тому що, ну, гроші. Розумієте.
<laughs> Молодець, можеш закінчити.